Чернігівці реєструються на акцію з прибирання сміття. Їм роздають рукавички та сміттєві пакети. Координаторка заходу Тетяна Рудик каже, таку екологічну акцію в Чернігові 10-й рік поспіль проводить громадська організація Let's do it Ukraine.
Сьогодні на локації в нас тут зібралося безліч людей. Це і Чернігівський центр здорової молоді, це управління екології, це безліч студентів.
Щороку, 20 вересня, у Всесвітній день прибирання людей збирають на різних локаціях міста. Цьогоріч обрали Центральний парк культури та відпочинку.
Тут достатньо багато людей проводить час, тут достатньо великий обсяг роботи і великий такий, скажімо, масштаб території.
Я знайшов все, що тут викинув.
Джекпот? Ого.
Євгенія Труба говорить, втретє бере участь у такій акції.
Дуже багато сміття. Саме більше стекляні бутилки і от такі от пакети з одноразовими стаканчиками і одноразовим посудом. Це більш така проблема наших <laughs> жителів, напевно, що вони викидають одноразовий посуд просто кудись, а не в смітник.
Валерія прийшла вперше.
Але не востаннє. Розуміємо, яке в нас общество не дуже виховане і культурне. Таке. Враження не дуже. Не від самого прибирання, а від самої думки, що люди таке можуть робити.
Такі акції дуже важливі, тому що, по-перше, вони виховують в нас поняття чистоти, поняття роздільного збирання сміття, поняття сортування сміття, а також правильного його використання всього того, що ми використовуємо в своєму житті.
Зібране сміття будуть сортувати, після чого його заберуть на утилізацію, пояснює Тетяна Рудик. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.